Який чоловік у вас на порозі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Який чоловік на порозі і для чого він взагалі прийде? Так, по-перше, подивимося, хто ви і що у вас зараз в житті хоч трохи відбувається. Ви красива, молода, розумна, але в особистому житті вам не щастить. Якщо трапляється якийсь чоловік у вашому житті, приходить або не для серйозних намірів, тільки для інтиму, або у вас взагалі не сходяться характери. Тому швидко все <clears throat> розпочинається і швидко все завершується. Ви вже стомилися чекати того стабільного чоловіка, який прийде дійсно не то щоб для сім'ї, а просто для підтримки, для гарного спілкування. Але такого, на жаль, нема. Хоча сім'ю ви також хочете. Так, а який чоловік на порозі? Тут це зустріч вживу, це не тільки там якесь спілкування по інтернеті, це справді зустріч буде вживу. Чоловік доволі серйозний, характер трохи складний, але спільну мову з ним можна знайти. І він шукає собі підходящу жіночку, в яку закохається і з якою буде разом, як сім'я. Так що такий чоловік у вас на порозі. А чи складуться у вас стосунки? Ну, спочатку ви йому не будете не довіряти, це 100%, тому що ви вже навчилися не довіряти. Ваші колишні партнери вас навчили того, але чоловік буде активний, буде вас добиватися. І тому у вас тут все може вийти. Так що чоловік прийде в ваше життя для створення сім'ї.